П'ятиденний воркшоп для активної молоді, яка прагне розвинути або покращити лідерські навички, триває в Ужгороді. Ініціативу реалізовує громадська організація «Простір молоді».
Молодіжний воркшоп в рамках проекту Youth Connect for Ukraine за підтримки Британської ради в Україні. Він зібрав 30 молодих активістів та активісток з Ужгорода та громад поблизу Ужгорода, які бажають бути лідерами або вже ними є і хочуть розвинути якісь свої компетенції. А хтось вже був учасником інших проєктів простору молоді, як програми Upshift, зокрема, чи школи лідерства в рамках Erasmus проєктів, які ми реалізовували. Тобто це такий активний молодіжний актив, яким цікаво долучатись до таких розвиткових навчальних заходів.
Така програма діє в чотирьох країнах – у Польщі, Румунії, Чеській Республіці та в Україні.
Рік тому цю програму розробляли спільно з фасилітаторами із цих країн. Ми були учасниками цього воркшопу. Потім ми запускали пілот цієї програми і тестували, наскільки вона буде актуальною для молоді в Україні. Зараз ця програма має успіх в Україні, бо вона про те, щоб давати молоді навички лідерства і допомагати їм вчитися мережуватися в будь-яких умовах, де б вони не були, особливо в умовах невизначеності, коли молодь переїжджає, мігрує, вступає в університети і має мати оцю впевненість змінотворити і бути кращими.
Програма складається з чотирьох умовних блоків. Чимало говорять про самоусвідомлення, цінності молоді, можливості для зростання в нинішніх умовах, а для цього дуже потрібні комунікаційні та лідерські навички, про зміни тощо. Усе це допоможе молоді втілити свою соціальну ініціативу. І з-поміж ключових порад – мережування.
Ви можете знаходити на таких програмах не тільки нових друзів в онлайні, та це будуть спільні партнерства, з якими ви вже зможете творити ці зміни у ваших власних спільнотах. Тобто це основне для них проявляти свої лідерські навички, бути активістами і лідерами в своїй спільноті.
Для тих, хто хоче бути лідером, теж є багато рекомендацій.
Важливо вміти комунікувати, важливо розуміти власну мету, мету цієї спільноти, мету цієї зміни, координувати, об'єднувати біля себе людей, формувати партнерства і вміти рухатися до цієї мети, мотивувати і надихати людей на це все.
І з-поміж учасників і багато студентів.
Я навчаюсь на факультеті здоров'я і фізичного виховання на клінічного психолога. Дуже багато корисних контактів і вже з деякими людьми ми запланували проєкти.
На теперішній час я навчаюся в УЖНУ на першому курсі факультету інформаційних технологій. Саме до цієї програми я долучився через те, тому що мені запропонували її як можливість більше показати свої лідерські якості та покращити їх. Є велика кількість різних типів лідерства. Себе я більше до творчого авторитарного ставлю. І з цим ми працювали саме сьогодні і подалі будемо працювати.
Лише за перші дні учасники багато говорили про цінності, училися не просто слухати, а чути, глибше вникали в такі поняття, як емпатія, активне слухання, ненасильницька комунікація, а також шліфували навички критичного мислення та працювали в командах.